Христос народився! Щедрий вечір – це вечір перед водохрещем. Святвечір – це вечір перед Різдвом. Дотримання традицій наближує нас до духів нашого роду, до егрегору нашої землі і зміцнює нас. Тому у цьому відео я пропоную подивитися, як правильно святкувати щедрий вечір і відзначати водохреща.
Святкуємо Різдво. Страждання.
Спочатку ми заїхали до церкви за святою водицею. Колядники прийшли в землю юдейську. А коли я приїхала додому, тут саме кипіла робота над стравами святвечірнього столу.
Перший святий вечір – це народження, а другий святий вечір – це хрещення. І оця водичка, яку ми будемо сьогодні пити при вечері, вона має цілющі властивості, тому що вона є освячена.
Мені цікаво, чи ми сьогодні сядемо з зіркою першою, чи як завжди. Насправді воду на водохреща набирають двічі. Перше на щедрий вечір, тобто перед щедрим вечором вранці йдуть за водицею. Вдруге святу воду набирають на саме водохреща, на самий Йордан. Тоді вважається, що вона ще святіша, і вже цією водою, яку вранці принесли, кроплять хату. Це в нас катульки на вареники. Капуста – один з найкорисніших, найбілковіших овочів. Щедрий вечір називається саме так, щедрим тому, що господині в цей вечір діставали зі своїх запасів все, що вони мали, для того, щоб максимально наповнити, забустити, так би мовити, сучасною мовою, висловлюючись, стіл. Тобто, якщо на перший святий вечір, звичайно ж, готувалися, звичайно ж, робили кутю, гриби, рибу, пампухи, то на другий святий вечір вже витягували максимально із останніх запасів. Ми з останніх запасів не діставали, правда, мамо?
Та ні, того року був дуже урожайний рік на гриби, так що їх було досталь.
Ага, то ви назбирали грибів.
Ага.
І оці гриби, які ви збирали, зараз у нас будуть ось на цьому столі.
Зараз вони
Назбирані в лісі в Бродівському районі Львівської області гриби, та?
Ні.
А який то був район?
В Кам'янку-Бузькому, в Тадані.
В Таданях той раз? Це оці. Та? Справжні. А це в нас вушка до борщу. О, вушко яке гарне. Вушка робляться з мелених грибів. Давайте маму покажемо ті мелені гриби. О, отакі от. Їх спеціально мелять, так? Закручують меленими. Завбачливо, для того, щоб з них потім робити на святий вечір вушка. А це в нас робиться кутя. Так, кашу тепер додається до маку, тобто кутя. І що ще має бути? Родзинки і горіхи. Отако. Оп, і все. Варенички в нас підігріваються.
сто двадцять штук.
От коли на стіл висипають вареники, це вже означає, що треба сідати, тому що вареники стигнуть. Підливочка. А, вони підігріваються, ну то давайте кришечкою їх накрийте. О, супер. Вживання свяченої водички. На святий вечір перед тим, як приступити до споживання пісних страв, п'ють свячену воду. Друзі, свячена вода, яку я набрала сьогодні в церкві. Закривай, хай гарненько. Тепер по колядах і щедрівках. На святий вечір лише колядують, на щедрий вечір, тобто сьогодні, і колядують, і щедрують, в основному щедрують. Сьогодні по селах мали би ходити щедрівниці і щедрувати оце. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Вареники з капустою – це абсолютний фаворит, абсолютний кулінарний фетіш, <laughs> абсолютно, як на мене, кулінарна і дієтологічна знахідка і абсолютний кайф. Ну, зазвичай, чесно кажучи, Кока-колу ми на святий вечір не п'ємо, тому що ми п'ємо або узвар, або компот, те, що традиційно допустимо в святий вечір. Але іноді, якщо дуже хочеться, особливо посидіти подовше в такій затишній домашній атмосфері, тоді можна. І нехай Господня благодать зараз, в цю хвилину, зійде на кожного підписника цього каналу, на кожного, хто лайкав, на кожного, хто писав коментар. Останній реквізит святвечірнього столу – це десерт. Кисіль і пампухи. Вже пізній вечір, отож остання святвечірня традиція, про яку обов'язково треба згадати, це те, що з давен-давен, коли ми вечеряли, то ніколи не прибирали зі столу. Ніколи, це обов'язково. Весь посуд, все, як ми їли, все залишається на столі. Це обов'язково. Тому що вважається, що в цю ніч, правильно я говорю, мамо, підтвердьте мої слова, в цю ніч душі наших усопших родичів, боятися не треба, приходять і сідають за стіл.
Правильно, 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 продовжуй.
Мамо, що ви думаєте про таку традицію, якої ми завжди дотримуємося?
Ну, це є повага до наших усопших родичів. Це дуже важливо.
Так що все це ми один раз в році залишаємо на столі. Так чи не так?
Два рази.
Да, два рази в році, точно, що ж тут? Добре, що ви мене виправили, мамо. А так ми посуду миємо за собою, правда? Залишаєш на ніч посуд?
Ні, ніколи.
Я теж в себе ніколи не залишаю на ніч посуд. Тому що це є духовні проблеми.
Наступного дня кожен господар, який живе на світлій стороні і поважає себе, бере у руки кропило, щоб освятити хату. Христос хрещається. Явився єси днес вселенній, світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас, що зі зрозумінням оспівуємо Тебе. Прийшов єси, явився єси, світло неприступне. Скропити хату святою водою – це захистити її від темних сил на весь рік. Не варто боятися негативних магічних впливів. Просто треба вчасно застосувати схвалені універсальними силами методи самооборони, за допомогою яких ви відштовхнете нечисть, і продовжувати займатися своїм життям. Принагідно треба зазначити, що кропити потрібно не лише ті кімнати і ті місця, де ви постійно перебуваєте, а також балкони, веранди, і якщо є допоміжні будівлі, їх теж, навіть підвал, якщо він у вас є. А погода співає. Давай. Явився єси днесь вселенная, світло Твоє, Господи. На саме водохреща ви йдете до церкви, п'єте водицю, приходите додому, снідаєте, а після цього свіжою, набраною в церкві водицею кропите свій дім. Піст закінчився, і на водохреща можна дозволити собі трохи м'яса. Друзі, щойно загуглила «Щедрий вечір» і з'ясувалося, що цей вечір також відзначають тридцять першого січня і що він має язичницький підтекст.
Але якщо ми хочемо залишатися на світлій, позитивній, чіткій, ясній ноті, міцно стояти на ногах, користуючись нашими духовними підвалинами і релігійними багатствами нашої землі, то пропоную щедрому вечору надавати значення виключно в контексті водохреща, як вечір перед Йорданом. Ну, а це відео добігає до кінця. Я бажаю вам залишатись на світлій ноті. Христос хрещається в ріці Йордані.